Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і у нас сьогодні прочитане за січень. Я розповім, що я прочитала у січні, це було п'ять книг, ви пишіть, що читали ви. Я думала, що буде шість книг, але, на жаль, я застряла на книзі Орхан Памук «Чорна книга». <laughs> І це та книжка, яка йде повільно, ти в неї втягуєшся, повільно все розгортається, це інший стиль, це інша країна і так далі і тому подібне. Це Орхан Памук. І п'ять книг, на цьому зупинимось і будемо говорити. Перша книга, яку я прочитала в січні, це була дитяча повість від радянського автора «Я інспектор Манежа». Це букіністичне видання. Хто уже бачив мою колекцію букіністики, той знає, що я показувала цю книгу у тому відео букіністичному. Книга містить такі ілюстрації циркові, тобто ви розумієте, що по суті це повість про те, як автор розповідає про свій такий життєвий шлях циркового артиста, як він прийшов до того, що він став ведучим у цирку, як це все починалося і так далі. Балановський має до цього відношення, і він працював у цирковому мистецтві, і він в цьому цьому варився. Цікаво, тому що раніше я не читала про те, як живуть циркачі, як вони приходять. Тут він розповідає про те, яка є, яка була стара школа артистів циркових, і що появилася нова, так, появилися такі різні відділення, прямо де вже можна навчатися в універі, так, цьому. Він цього не навчався, тому що він був звичайним хлопчиком, який, якому сподобався цирк, і який завдяки італійцю, от його італієць взяв, команда італійських артистів, взяла його до себе в трупу, і от дала йому там ім'я. До речі, дуже смішно, бо Роберт розказує, що треба було взяти якесь точно іноземне, якесь не наше ім'я, аби там ти зайшов глядачам, бо якщо ти брав якісь слов'янські імена, то, ну, не знаю, в тебе мало бути прямо якась дуже велика майстерність чи що, тоді ти міг брати це слов'янське ім'я, але ти мав відступати перед псевдонімом. І він взяв псевдонім, і е, от він якраз почав з трюків, тобто він е, на столах пробував повторювати трюки інших, які йому сподобалися, так, циркачів, які приїжджали, давали концерти в театрах. Він тут розповідає, як він у Києві давав концерти, як він спочатку взагалі підглядав за цими цирковими артистами, а потім досяг того, що сам давав, уже їздив з трупами там по різних областях України. Потім їздив і в Росію виступав, тобто ось так катався, показував своє мистецтво. Потім і дійшов до того, що створив пару своїм другом, коли вже так виріс. Вони виконували цей знаменитий номер зі стільцями, який він підгледів, звичайно, у польського, здається, чи якого, ну, не нашого циркача. Він тут розповідає, як Паралельно йдуть дві оповіді, тобто йде його таке, знаєте, а що там було у мене в минулому, він розповідає так ніби про маленького Роберта, як він був, і паралельно дає оповідь те, що відбувається зараз. Тобто ми бачимо такі дві його іпостасі. Оповідь ведеться отак двома лініями. Минуле цього циркового артиста Роберта і е, теперішнє, що він уже м, має посаду ведучого, скажімо так, е, в якій має дивитися, ну, має правильно укласти всі номери, е, сказати, хто за ким по порядку буде виступати, тому що там він розуміє, коли тварини мають вийти, там, хто після тварин має виступати, хто після тих, хто е, з вогнеми, хто після акробатів має виступати, тобто після тварин там треба поприбирати, клоуни виходять на цей час, і вони дуже добре якраз оцей порожній час займають, поки там всі інші готуються до іншого номера, висувається там інша техніка і так далі, і тому подібне. Це все дуже цікаво. Цікаво у плані от такого, що я раніше про це не читала, про це, як живуть циркачі, така кухня циркових артистів. Хто цим цікавиться, будь ласка. Правда, книга має от такий, бачите, дрібненький шрифт, вона вже старенька. Дуже. <laughs> Але е, всі е, розділи, бачите, навіть посортовано по іменам. Тобто ви тут можете бачити, як він, е, так, юний Роберт, що далі, що далі. Він розповідає так про конюшню на манежі. Сказати, що мені дуже-дуже сподобалося, я не можу, тому що все-таки це не моя трохи кухня, але прочитати про щось інше, про щось циркове, про щось таке нестандартне, це цікаво, це цікаво. Тут, тут навіть і в Одесі от він розповідає, як виступав. Тобто це прикольно, отак подивитися, чим живуть циркові артисти. Йдемо далі. Я прочитала наступну книгу, це ось цю, але не повну, так, тому що я прочитала шматочок, це збірка, так, української класики. Я прочитала з цієї класики тільки, я тут взяла Мойсей, Івана Франка Мойсей, саме тому що я робила по Мойсею аналіз, я хотіла його перечитати. Зрозуміло, що я, напевно, в школі його читала, але як я вже читала, я вже навіть і не пам'ятаю, тому що, ви знаєте, коли ви читаєте в школі, це одне, коли ви перечитуєте свідому класику, тим більше українську, в свідомому віці вона по-іншому сприймається, ви вже мислите якось глобальніше. Плюс, якщо до цього додається ще якийсь аналіз, пошук, а що писали про це критики, це вже взагалі інше сприйняття, розширення і тому подібне. Хто не бачив мого аналізу по Мойсею, я запрошую, там в плейлисті аналіз є і аналіз інших творів Івана Франка, зокрема Захар Беркут, але Мойсей, е, Читається, звичайно, швидко, тому що ця поема дуже коротка, невеличка, але я зрозуміла, що все-таки, ну, Мойсей – це не зовсім моє. Ось тут вона починається, у нас все-таки мені більше Захар Беркут сподобався Івана Франка, або навіть його інший класний твір, бомбезний, навіть ще кращий за Захара Беркута, «Для домашнього огнища», якось так. Це взагалі супер. Цей твір ми в школі не вивчали, він не входить у програму, не знаю, чи зараз входить для домашнього огнища. Якщо якісь звуки будуть, ви мене вибачте, у нас нема світла, навкруги генератори гудять, тому, на жаль, на жаль, такі, такі часи настали. І Мойсей е, для мене от такий дуже актуальний зараз твір, тому що це все стосується України зараз. Те, що він говорить, так, як от ми такі народи замучений, розбитий. Те, е, як він помер в кінці, не побачивши вже цю обітовану землю. Так? Багато зараз е, таких видатних діячів відійшло, не побачивши, що буде далі після цієї війни, війни, так? Що, як зміниться наше суспільство, так? Як це все буде сприймати, як це все будуть сприймати наші діти, інші покоління і так далі. А, тому дуже глибокий, дуже цікавий твір, але я зрозуміла, що такі теми, де є якісь біблійні моменти, де є якісь такі патетичні, тому що Мойсей, вона так, знаєте, патетично написана, або цей голос, який Мойсею так потім з'являється, і він, Мойсей каже, хтось говорить, чи в моїм нутрі власне горе шалене, чи отут може демон, який насміхається з мене. Тобто це голос демона, так, який а, хоче залізти в голову Мойсею, направити його на не той шлях. Це цікаво, але це е, не моє. Я такі твори рідко читаю, і я вже знімала відео про мої книжкові дні, мої книжкові так, можете переглянути. Е, але е, це твір, який точно вартий вашої уваги, щоб принаймні ви зрозуміли глобально, наскільки він актуальний для України, наскільки він актуальний зараз, тепер, ці такі коливання Мойсея туди-сюди, так, що буде далі, слава Богу, в нього знайшовся послідовник, так, Мойсея. Це класно, але це не мій жанр, так, не мій такий жанр, ну і поеми такі я філософські не дуже часто читаю, якщо чесно. Ідемо далі.
Далі я прочитала дуже вагому книгу, напевно, найвагомішу із усього прочитаного, тому що це книга, яку треба прочитати кожному українцю, українці і так далі, і тому подібне. Книга, яку треба рекомендувати усім до прочитання, яку, можливо, навіть і треба ввести в шкільну програму. Володимира В'ятровича, так? Україна. Історія з грифом «Секретно». У мене вже видання дві тисячі двадцять другого року. О, у мене новеньке видання, так? А доповнене, так? Тому що ви знаєте, що ця книга раніше видавалась, доповнювалась, і тут автор вказує на це. Е, мені просто все сподобалось в цьому, <laughs> в цій книзі. Особливо, де він описує про Чорнобильську катастрофу, про Голодомор, як Росія стирає пам'ять із нас, так, хоче стерти так само, як вона зараз це робить. Оце якраз книга для тих, хто досі вірить, що там є хороші росіяни, хто досі, знаєте, таку ностальгію робить по всьому радянському і так далі. Слава Богу, що я не народилася, не жила в ті періоди, так, коли були ці якісь довгі черги, коли Росія намагалась робити вигляд так, що все в країні класно. Тут дуже класно показується, як вони приховують ті, ті голоди, як вони запрошують інших послів і показують їм, їм ідеальну картину, щоб потім за кордоном сказали, що в Радянському Союзі нема ніякого голоду, що там всі живуть щасливо, всі плани виконуються і тому подібне. Просто шикарна книга, просто шикарна. Мені дуже сподобалося також окремі тут розглянуті постаті розстрільного відродження, так? Тобто тут все від самого початку те, як от Росія пригноблювала і пригноблює нас. От дуже цікаво, що тут в плані є от такі, бачите, документальні, які можна перечитати, є багато фотографій, і тут навіть автор пише про те, як йому було спочатку важко а, зібрати матеріал до цієї книги, тому що деякі матеріали, які вже стали доступні після незалежності України, ес бе у чи там інші органи, вони не давали йому е, право опублікувати якийсь шматочок, е, використати його так для цієї книги чи ще чомусь, тому що з радянських часів от якась така у них, що не можна, що це все секретно, що це все заборонено. І навіть було важко добитися за часів незалежної України якогось певного шматочка фрагменту. От бачите, дисиденти наші, тут Стус та інші, тут все понаписано.
Пише, як ка ге бе боролося так проти Голодомору, яка була кухня антисемітизму. Цікаво тут розповідається про тих героїв, про яких не всі знають, так, по типу першої леді підпілля Наталії Шухевич чи інших ем, людей, які варті того, щоб про них знав кожен українець, по типу Людмили Фоє, яким вона була агентом, повстанцем. Тут також розповідається про долі простих людей, як, наприклад, Хаїм Сигал, учитель, яку він роль а, відіграв, і який у нього проведений був, на жаль, такий страшний маскарад. Багато дуже цікавого є. Я вам щиро рекомендую цю книгу, дуже рекомендую вам. Це от має бути просто ваша настільна книжка. Прочитайте її. Дуже хороша, така історична праця. Вона читається не швиденько, не зараз, тому що кожен розділ він йде по часові, погруповано, і від самого початку автор нам розповідає і до самої незалежної України, так, висвітлює цікаві факти, які таємниці так зберігають архіви ка ге бе і тому подібні. Про Леся Курбаса розповідає, про Юрка Тютюнника, ну і взагалі про багато інших діячів. От бачите, так. Дуже екзотичну книгу я прочитала від тибетського письменника Алай «Коли курява спаде». Дуже е, незвичайна книга. І для мене, тому що я ніколи не читала книг від тибетських авторів. Уявляєте собі, Тибет. Я трошки там можу плутатися у всіх цих назвах, але е, я погуглила, подивилась так, що події, які описує автор в цій книзі, вони відбуваються в, в провінції Сичуань. І е, що тут описано? Тут описано те, як недоумкуватий молодший син е, правителя е, Тибету. До речі, події роману відбуваються від тисяча дев'ятсот тридцять третього до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. І е, все е, показано від оповіді молодшого недоумкуватого сина тибетського володаря, ну там їх багато, але от один е, тибетський син розповідає про звичаї їхні, про те, яка у нього мама китаянка, про те, як інші туси, у них так називаються ці володарі, хочуть захопити, ну, хочуть е, е, жити по-ворожому, так, е, захопити от саме оцей мак, який е, е, привезли їм е, до цього володаря, до е, Тибету з Китаю, як вони насіння оп-, опію е, беруть і садять, так, як інші тибетські володарі хочуть у них забрати цей опій, опій, тому що це швидке багатство, це розбагатіти швидко. Він розповідає про те, ну, побуті, саме в культурному плані ця книга дуже цікава, просто супер. Ви дізнаєтесь стільки всього цікавого про життя тибетців, як у них заміж видають, які у них звички, ну, саме як у них навіть побудовані будівлі, як, про що вони розмовляють. Тобто це дуже цікаво, це дуже цікаво в такому плані, але цікаво те, що якраз це двадцяте століття, тобто це не якісь давніші часи описуються, і нам тут буде показано, як Червона армія прийшла до тибетців, тут все закінчується на тому, що якраз війна почалась, так, і просто всі, і батько, і мама китаянка цього хлопчика, вони померли, і, і брат його раніше помер, залишився він сам, і от на цьому і завершується ця книга, ця оповідь дуже так цікаво Алай описує, мені це все дуже сподобалося, дуже. А, просто шикарна книга, я страшенно рекомендую, тут як він, які в нього от, а, думки, звичаї, так, як цього недоумкуватого хлопця хотіли видати заміж, так, а як навпаки, так, знаєте, всі казали, що ти не будеш туси, тому що ти недоумкуватий, в тебе є старший брат, от він буде туси, а як цей недоумкуватий хлопець, до речі, навіть ім'я у нього тут не названо, тобто він позбавлений імені, цей недоумкуватий хлопець-оповідач, як він усіх перевершив, яку він вів е, розумну політику, як він м, цікаво заманив, так, щоб йому дісталася ця найкрасивіша е, дівчинка, е, дівчина, е, як і він маму цю дівчину перехитрив, тому що вона теж була туси, тільки з інших земель. Як е, він вів цікаву таку торгівлю. Ну, взагалі, просто шикарно. Шикарна книга, мені дуже подобається, якраз от показує про те, що такі люди, вони не, до, не недоумкуваті, скільки всього вони можуть зробити. І історія цікаво розглядається Тибету, так, і от Китаю, так, які прийшли до них. Дуже класно, дуже класно. Я шалено вам рекомендую, дуже вона легко йде. Єдине, що от там є, ну, звичайно, примітки, тому що це все Тибет, це інша культура, і він буде тут згадувати. І наступна книга, яку я прочитала, вона читається теж швидко, вона вже така трошки потрьопана. Це книга від Віри Крижановської «Помста єврея», так, «Месть єврея».
Книга, як, що я спочатку була налаштована до неї якось так банально. Думаю, це якась чергова любовна історія, але як вона цікаво все закрутила і провернула. Тобто у нас є єврей, так, який дуже полюбив е, дівчину іншого, іншої віри, тато проти їхнього весілля, тато помирає, і е, от як потім цей е, єврей їх закрутив, тому що він сказав, що типу видайте за мене вашу дівчину, тому що е, він працює, е, ну він ж їм, він працює банкіром, так, він, е, і а у нього ця сім'я цієї дівчини набрала багато е, боргу. Тобто там і брат цієї дівчини промахався, тому що він у карти грав, і е, взагалі, тобто, наскільки е, впала честь сім'ї, що е, дівчина мала ніби порятувати їх всіх, бо якби вона вийшла заміж за єврея, він би пробачив їм всі борги і все, і мав би собі е, оцю е, дівчину. Але, на жаль, але, на жаль, не так сталося, як гадалось, тому що Самуїл, так, наш єврей, він потім взагалі стане християнином. Він, там буде потім так закручений сюжет у плані того, що сім'я відмовиться видавати, сім'я відмовиться, тому що вони е, будуть проти єврея, тому що вони не любили єврея. Тут навіть, тобто, тема антисемітизму, наскільки тут показується, що люди далі до інших ставляться просто через те, що він єврей, і через те, що їм бридко, бо там він іншої раси і тому подібне. Як він отримає вже Самуїл іншу жінку, як вона його кине, <laughs> як докупи з'єднаються пазли, що колишня жінка Самуїла буде любити чоловіка цієї дівчини, за яку мав вийти спочатку наш Самуїл. Як потім, найголовніше, Самуїл підмінить дітей, він підмінить свою дитину і дитину тої дівчини. Я постійно забуваю її ім'я. Кажу, що це дівчина, і у мене з, з пам'яті Валерія її звати. Ось, нарешті, Валерія. Будемо говорити нормально. Як він підмінить, тому що Валерія вже вийде заміж за іншого, і Самуїл вийде заміж за іншу дівчину. А, але як він не пробачить от цього всього, тому що Самуїл буде щиро кохати Валерію. Ви, ви розумієте, що в кінці вони будуть разом, тому що це так, це так має статися і це так станеться. <laughs> Але що до того вони подолають, як їхня доля закрутиться. Це от просто отак, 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 отак. Це все так закручено. Цікаво, пригодницько, класно і е, легко написано. Тому е, книжка прикольна. Хоча спочатку, кажу, у мене було до нього таке якесь скептично я була налаштована, але потім думаю, е, та ні. <laughs> Зацікавила авторка, зацікавила. На сьогодні це все. Це були всі книги, які я прочитала за січень. Буду з вами прощатись, то вже на вулиці темніє у нас, так. Ось, ось так виглядає прочитане, прочитане січня. Пишіть, що читали ви. Всім па-па, всім хорошого дня. Ми зустрінемося з вами у наступному відео.